Відеоігри – це мистецтво. Хтось їх любить за кіношність та глибину сюжету, а хтось за ретельно пропрацьовані геймплейні механіки. Але чи здатні знайтися проекти, які в дійсності можуть допомогти ментально реабілітуватись людям? Істина знаходиться десь посередині, і у даному відео я хочу розібрати, а чи можна віднайти сенс свого існування за допомогою такого, на перший погляд, розважального контенту. Мої вітання, друзі, мене звати Діма. Перш ніж продовжу, хочу внести важливу ремарку. Я не є психологом чи психотерапевтом. Натомість фармацевтична спеціальність, матеріали від спеціалістів про екзистенційну кризу, а також власний досвід переживань із відповідними симптомами дали мені змогу записати дане відео. І що найбільш важливо, психосоматика – річ дуже серйозна. Якщо ви тривалий період часу не можете впоратись самотужки, обов'язково зверніться по допомогу до кваліфікованого спеціаліста. Проте раджу ознайомитись з цим відео до кінця і зробити для себе висновки. Приємного перегляду! Кожен по-своєму переживає екзистенційну кризу. Однак відзначу, що це є нормальним явищем, яке рано чи пізно може виникнути у будь-якої людини. Питання у її ступені та відповідно тривалості. Для когось це може тривати пару тижнів, а для когось цілі роки, що вже не є хорошим показником. Усе залежить від чинників, які спричинили її створення. І якщо не вміти вчасно та правильно працювати з першоджерелом, то цей стан може погіршуватись. Але найчастіше вирішення цієї проблеми потребує комплексного підходу. І ні, я не про підходи на турнічку, ви не подумайте. Найбільш часто виникнення питань про сенс існування пов'язані з такими станами тривоги, як криза ідентичності та криза стосунків. І якщо ми прикладемо сюди ще повномасштабне вторгнення Р Ф в Україну, то ймовірність цих станів кратно зростає. Як я й казав вище, далеко не завжди легко впоратись з цією ментальною штукою. У подібних ситуаціях особисто мені було цікаво поставити себе на місце персонажів, які не завжди могли перебувати у такому стані. Натомість, протягом свого шляху вони все ж змогли усвідомити справжні життєві цінності. Саме у такому контексті я постараюся доступно для вас розібрати, яким чином та які саме відеоігри можуть бути доречними у якості допоміжної терапії при екзистенційній кризі. І так, тут буде маленька часточка сюжетних спойлерів. Перша гра, про яку я хотів би вам повідати, це Cat Lady, два з половиною вимірна інтерактивна оповідь, що представляє собою жанр Point and Click. Вам доведеться прийняти на себе роль жінки на ім'я Сюзен Ешворт, яка не мала родини та друзів. Вона майже нічого не сприймала у своєму житті, окрім котів.
Внаслідок чого отримала від сусідів прізвисько Кошатниця. Але трагічні обставини у вигляді смерті її дитини, а потім і покидання її чоловіком, поступово знизили її мотивацію рухатись далі. Внаслідок цього з часом вона вирішує накидатись снодійними та покінчити з собою. Після цієї процедури вона потрапляє у певний вимір, де старша жінка на прізвисько Королева Личинок дає їй шанс виправити ситуацію та продовжити своє існування. Але ви ж здогадувались, що тут не буде все так просто, чи не так? Натомість Сюзен повинна покінчити з кількома серійними вбивцями, на яких ну дуже зачекалося пекло. Оскільки ситуація небезпечна, королева наділяє протагоністку безсмертям, тож переважна частина історії буде базуватися на цих розслідуваннях. Паралельно з цим ми поступово зможемо дізнатися історію ментального занепаду Сюзен, а також познайомимось з однією молодою дівчиною, яка зможе принести зміни у життя протагоністки. Або не зможе. Оскільки гра є нелінійною, це залежить від ваших виборів, які впливатимуть на кінцівку сюжету. Проте скажу вам так, що при хорошому розкладі Сюзен все ж зможе осягнути справжні життєві цінності та рухатись далі. Але навіть така кінцівка змусить вас, якщо не пустити сльозу, то трішки тіпнути зсередини. Це один з найбільш яскравих представників тих ігор, які висвітлюють сенс нашого існування. Тож раджу почати ознайомлення саме з неї. Наступний проект Burnhouse Lane є дітищем того ж розробника, що дав світу гру, про яку ми говорили вище. Жанр є аналогічним, але він став більш динамічним, адже у нього було внесено більше геймплейних механік. Хоч у порівнянні з Cat Lady цю історію особисто я не вважаю настільки глибокою, вона також заслуговує на вашу увагу. Тут нам доведеться грати за дівчину на ім'я Енджі Ведер, медсестру, яка мало того, що втрачає свого коханого чоловіка через смертельну недугу, так і сама дізнається про власний задавнений рак легень. Їй залишається жити шість місяців. Після невдалої спроби покінчити з собою з Енджі з агентства зв'язується подруга, яка повідомляє про чоловіка похилого віку, що тримає за містом ферму, та за яким потрібно здійснити нагляд. По ходу нової роботи у підвалі будинку дівчина знаходить двері, що є своєрідним порталом у альтернативний вимір з однією вулицею під назвою Burnhouse Lane. Там вона знайомиться з говорячим котом, що пропонує їй угоду. Він їй дасть ліки від раку при умові, що Енджі пройде п'ять смертельних випробувань, і на цьому знову ж базується уся гра. Подібно Cat Lady, головна героїня поступово дізнається краще про людей, яких зустріне на своєму небезпечному шляхові. А персонажі там ох, які різноманітні. І скажу вам відверто, ця історія по-своєму цікава та повчальна. Тут ви зможете краще дізнатися про такі речі, як цінність друзів, здатність відпускати тягарі та жагу до життя. А чи зможе Енджі вилікуватись і при цьому пізнати справжні цінності, залежить також від ваших дій.
Тепер перейдемо до більш масштабних проєктів. Питання екзистенційності та й ідентичності може підійматися і у епоху трансгуманізму. Штучний інтелект став окремою та настільки небезпечною сутністю, яку людство було змушене ізолювати у окремому просторі під назвою мережа. Натомість застосування кіберімплантів повпливало на людський побут, навчання, роботу, а декого змінило до невпізнаваності. Вживлюючи у живий організм ці штуки, особа могла бути більш витривалою, ерудованою, спритною або навіть зваблюючою. Проте ви ж розумієте, що поза дороговартістю існують ризики, які можуть виникнути у вигляді побічних реакцій від цих механічних пристосувань. Це може стосуватися як фізичних, так і психічних порушень. Існує одна історія, яка зображує події про персонажа, який зіткнувся з досить серйозною проблемою, пов'язаною з темою даного відео. Гадаю, більшість вже зрозуміли, що я підводжу до популярної гри під назвою Cyberpunk дві тисячі сімдесят сім, екшен ер пе ге від першої особи. Отож, дії відбуваються у вигаданому місті Найт Сіті. Ми граємо за Ві, героя чоловічого або жіночого роду, в залежності від вибору гравця. І для того, щоб не розтягувати речення по родам, я буду надалі говорити за протагоніста чоловічого роду, оскільки сам проходив за нього. Незалежно від того, що ми можемо від початку обрати профіль його діяльності, Ві протягом майже всієї гри є найманцем. Одного разу він зі своїм колегою та найліпшим другом Джекі вирушають на досить небезпечну місію – вкрасти секретну розробку могутньої та впливової корпорації Арасаки – біочіп під назвою Реліквія. Їхній справник, тобто організатор усього процесу, Декстер Дешон, при успішному виконанні місії гарантує гарні гроші від людини, яка готова йому смачненько заплатити за цю дрібненьку штучку. Для цього Ві та Джекі повинні проникнути в номер одного престижного готелю, де буде присутній член родини, яка очолює ту саму корпорацію. Якраз у нього буде присутній контейнер з цим чіпом. Не заглиблюючись у деталі, хоч хлопці і здобувають чіп, далі справа накривається мідним тазом, через що Джекі помирає по ходу справи від поранень, а Декстер Дешон зраджує Ві та просаджує йому кулю в лоб.
Якщо куля в лоб, то куля в лоб.
Здавалося б, кінець історії, чи не так? Але Ві виживає за рахунок біочіпа. Справа у тому, що при пограбуванні він змушений був вставити собі реліквію у голову, щоб зберегти цілісність останньої. Але цей біочіп непростий, адже він містить у собі конструкт особистості легендарного терориста Джоні Сільвергенда. Йому довелося раніше підірвати вежу Арасаки, що була ключовою точкою корпорації. Як дізнається пізніше, Він не може так просто вийняти із себе реліквію, бо інакше це спричинить, простішими словами, його смерть. Біочип являє собою своєрідну ракову пухлину, яка поступово прогресує, що в кінці спричинить перезапис особистості Ві цим самим Джонні Сільверхендом. Останній буде час від часу з'являтися у свідомості головного героя протягом усієї гри. Оскільки гра є також нелінійною, певні вибори протагоніста будуть впливати на їхні взаємовідносини, що частково або повністю може повпливати на завершення історії. Досить цікавим є процес пізнання Джонні та його історії. Ви зможете як почути з його вуст, так і побачити певні уривки життя цього героя. Таким чином ви зможете зрозуміти мотиви Сільверхенда, а також задуматись про структуру життя як процесу повного несправедливості та бруду. Окрім Джонні, Ві познайомиться ще з кількома реальними людьми, і в залежності від вашого вибору ви можете утворити потужні зв'язки, що дуже впливатиме на кінцівку. Якщо що, під потужними я маю на увазі буквально потужними, а не у мемному значенні. А тепер найважливіший момент. При певному підборі ваших рішень сукупність перелічених мною факторів дозволить вам задуматись і цілком можливо дати собі відповіді на певні питання з приводу екзистенційності та й ідентичності також. Проте я дам дві підказки для того, щоб ви отримали максимальний досвід для роботи з кризою. Перше. Коли ви познайомитесь з дівчиною Панам Палмер, розвиньте з нею та її сім'єю відносини. Друге. По можливості старайтеся у діалогах з Джонні Сільверхендом підходити до розуміння персонажа. Це дуже важливо, адже таким чином ви зможете, як і у вище названих мною іграх, пізнати ті речі, заради яких потрібно рухатись вперед. Ну і остання гра, про яку я хочу вам повідати, це проект, про який купа народу відгукується позитивно, але далеко не всі, на жаль, наважуються пройти повністю. І це Western Red Dead Redemption два. Якщо ви зовсім не знайомі з цією серією, то не лякайтеся цифрі два, адже у сюжетному хронологічному порядку це є приквел відносно оригінальної частини. І саме вона володіє досить глибоким та насиченим сюжетом. Вам у ролі бандита Артура Моргана доводиться у складі банди Вандерлінде переховуватись від правоохоронців після насиченого та кривавого пограбування. тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятий рік. Жорсткі часи тотального винищення подібних угрупувань. Ватажок банди Дач Вандерлінде паралельно продумує додаткові способи збагачення для себе та своїх людей, щоб потім успішно сховатися від правоохоронців. І ви у ролі Артура будете безпосередньо приймати участь у реалізації цих способів більшу частину гри. Однак паралельно з цим загальна ситуація буде піджимати членів угруповання, що обов'язково буде давати свій відбиток на керівникові та як наслідок усіх, хто опинився у цій халепі. Але найстрашніше те, що Артура згодом очікує одна дуже і дуже паршива річ, що піджиматиме саме його час в рази швидше за всіх інших. Скажу вам так, що гра в принципі також є нелінійною, адже має у собі, грубо кажучи, дві кінцівки. Фінал залежатиме від того, які саме вчинки ви будете здійснювати за Моргана. Моя вам порада, друзі, якщо ви ще не грали у Red Dead Redemption два, наважтеся і пройдіть її з хорошими вчинками. Побачте справжню сутність Артура Моргана та по завершенню гри усвідомте для себе, на які штуки дійсно варто звертати увагу. Щастя далеко не у грошах і є важливіші причини жити, що об'єднує перераховані мною ігри. Критично погіршений ментальний та фізичний стан протагоністів, що призводить до переосмислення багатьох речей у житті по ходу їхньої подорожі, цінування таких речей, як дружба, любов, сім'я та в першу чергу самих себе. Тому якщо ви страждаєте екзистенційною кризою, то пройдіть ці ігри, поставте себе на місце головних героїв, зробіть висновки і працюйте над собою. Ви ніколи не можете знати, коли прийде саме ваш час відходу. Тож живіть сьогодні і прямо зараз. Застосуйте наведені мною приклади до комплексної терапії або хоча б спробуйте. Повірте, це не буде зайвим, тому що причин жити далі є безліч. Чи погоджуєтесь ви із цим списком та що ви із власного ігрового досвіду можете порадити для подолання екзистенційної кризи? Напишіть у коментарях, поставте соковитий лайк, поділіться з друзями, а також підпишіться на канал, якщо вам цікаві подібні теми. До речі, у описі каналу ви швидко можете ознайомитись, про що я тут буду говорити. Любіть та поважайте себе і людей, що на це заслуговують.